Привіт, і ми сьогодні на Формулі один, і ми сьогодні будемо покоряти ваш, е, вершини. Оператор, тримай, дивіться, тут педаль у нас.
Вот, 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 вот. Погнав!
U S A, U S A! Все, вище небо, дивіться! Вище небо!
двісті, двісті! А!
Вище небо! Там, дивіться, там от нас е, цей. Да, да, да! Дивіться, дивіться, дивіться! Поворот, поворот! Дивіться!
І ми їдемо на Білгород.
Їдемо. Уи!
Ветер.
Не бачу, дивіться, дивіться, дивіться! Їдемо, їдемо. Ой-ой-ой-ой! Добре, небезпечний поворот!
Давай, держи!
Дивіться,
Погнав!
дивіться, ми змогли це зробити, саме найбільша вершина. Там буде зараз три кола.
Да.
Ми ось ми ведемо. Це буде наша друга лінія. Пожелайте удачі. От, бачите на мене. Я ось червоний, бо важко. Оператор напуг...
А, нога, нога.
Ой, оператор напуганий. Ну ми маємо зробити ще два кола. Ось я вже дві, ось це я вже друге коло. Летимо!
Ми їдемо на Білгород, мужики.
Ну як сказати? Ну да, є. Ми летимо! Піп-піп, піп-піп. Все, чекайте.
Оце водитель від Бога.
Це є водитель Діма, Dima Facts. Підписуйтесь. Спонсор показу картошка. Нагадую, підписуйтеся на мій канал.
І,
Так ви будете мати дуже багато пригод нових.
да, і Максимині пельмені.
Піп-піп.
Пельмені від Максима.
Піп-піп, піп-піп, піп-піп. Дивіться, дивіться, ми зараз їдемо. Не тормози, не тормози, не тормози.
Повертай. Я не торможу.
Я їду.
Під'їжджай, під'їжджай.
Я вже повертаю. Ось, ми вже виїхали. Ми змогли вже друге коло, зараз буде саме найтяжче, третє.
Да.
Нагадую, підписуйтеся на канал. Так ви не будете пропускати контенти щодня. От скажіть, вийшов новий ролик, а ви про нього навіть не знали. Бо це ж обідно, а тут ви будете все знати.
Да, тут дуже приятний блог. Короче, я на нього підписаний вже сто років.
А, да. Все, ми приїхали, зараз будемо брати, таскати і На друге коло, бо тут просто дуже сильно важко на такий підйом підніматись. Ой-ой-ой-ой. Важко, важко. Зараз буде вже третє коло. Все. Болівайте за наш номер сто сорок два. Болівайте за цей номер. Бо це є номер самих істинних.
Є, Діма засів.
Все, я вже сів.
Все, ехала.
Оператор, це ми, якщо що, на двохмісному цьому місці. Я типа ноги, а це от оператор.
Да, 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 да.
Да, тримай.
Держу, держу.
Во ми їдемо, піп-піп. Це теж.
А, во, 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 во.
Ліна, Ліна, спереді преграда у нас. Піпікаємо. Піп-піп, піп-піп.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Тормозимо, тормозимо. У нас тимчасові вийшла перевага. Чекаємо, доки починять дорогу. Сили, їдемо далі.
Давай.
Ми на швидкості трьохсот кілометрів за годину. За секунду. За піп-піп, піп-піп.
Слухайте, якщо ми зараз не виживемо, знаєте, я лучший оператор мира.
Да.
Тормози, та я сам буду тормозити.
Да-да-да, не опусти телефон. Дивіться, ставте, л- ге, галю, ставте лайки, пишіть коментарі, бо- щоб не пропустити такого головного контенту. Не тормози!
Їдем, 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 їдем. Голубятина!
Голову! Ми чуть би не роздавили голову, но він... Дуже важко. Це є самий угарний контент.
Конечно. А, як трясеться.
Да-да-да-да-да. Робимо четверте коло.
Конечно.
Значить, робимо четверте.
Сейчас під'їжджаємо до зони відчуження, мужики.
Да, під'їжджаємо, під'їжджаємо, стоп. Їдемо, їдемо. Все. Все, знову вболівайте за номер, втратили халепу, від'їжджай. Ми втратили, ми втратили велику халепу, від'їжджай, і все буде окей. Все, коротше, шкода, у нас вже закінчився бензин, ми втратили в халепу.
Сейчас два минути.
І тому четвертого кола не було, але все одно сьогодні було дуже сильно угарно. Посміялися. Були затори, ставте лайки, підписуйтеся на Dima Facts канал, щоб не пропустити гарного контенту.